Одноголосно. Всі за. Перше питання порядку. А, у нас є два додаткових питання, за що ми голосуємо, правильно?
Ну, ви вже проголосували додаткове питання перше.
Чи... Тоді перше питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитків за основу. За. Доповідач, будь ласка.
За результатом розгляду заяв мешканців гуртожитків було підготовлено даний проект рішення. Заборгованість у даних громадян відсутня по комунальним послугам.
Там одна людина, да? Батюк Сергій Іванович, да?
Да.
Буряк.
Батюк Сергій Іванович, конфлікт інтересів.
Спасибо.
Так, я шуткую, Буряк Сергій Іванович.
Спасибо. Думаю, вроде там не було.
Будете, да, питання.
І так люди говорять, що я якусь квартирку получив і ще щось. Люди говорять, що
Так, добре, питань нема, так?
Побачимо.
Заборгованості, судових якихось звернень, рішень, нічого нема, правильно?
Нічого немає. Так, все вірно.
Тоді в цілому нема питань нікого?
Ми починаємо.
Нема, Сергій Іванович?
Ні, немає.
Все, тоді в цілому голосуємо, хто за?
Поки що.
Одноголосно. Так, наступне питання. Про скасування приватизації житлових приміщень і гуртожитків. А, у
А вони ж сьогодні
У гуртожитку.
гуртожитках, вірніше, да.
виїхали вже.
За основу хто за?
Сьогодні хтось поїхав.
А ну розкажіть нам, будь ласка, що ми скасовуємо.
Ці дві кімнати були передані в комунальну власність власниками, які приватизовували попередньо ці кімнати.
Да.
Відповідно до чинного законодавства, при поверненні приватизованих житлових приміщень приватизація скасовується і повертаються житлові чеки. Оскільки приватизація – це безкоштовне відчуження у приватну власність, яка передбачає використання житлових чеків на певну суму, яку виділяється кожному громадянину України. Оскільки вони використали право на приватизацію, але вирішили таки ж повернути в комунальну власність, то ми прийняли і скасуємо приватизацію, що дає їм на в майбутньому також знову приватизувати, і вони будуть мати ці житлові чеки, які знову повернуться на звичайно,
Ну, тобто за власним бажанням вони приватизують.
Да.
звичайно.
Там немає питань.
Ні, немає.
Що воно їм дає? Вони просто можуть стати в очередь на квартиру, так?
Ні, це їм дає можливість
А очереді немає.
Приватизувати будь-що безкоштовно.
Приватизувати знову.
приватизувати безкоштовно.
Щось інше, да? Ну, щось інше.
Да, да.
Да, щось інше, якщо вони повернуть приватизаційні чеки.
Ну там колись квартиру чи ще.
Сереж, руку піднімав, ти хотів задати питання?
Я за, за.
А, це тоді в цілому хто за? Наступне питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
Червоний.
За основу хто за? Комусь щось розповідати потрібно?
Ні, через генератор потрібен, ми вже бачимо.
Для басейна.
Да, так.
В цілому можемо голосувати?
Да, я ж кажу, ми вже бачимо генератор.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім нуль вісім. За основу хто за?
Доповідач, розповідайте, що ми там робимо.
Тут виникла технічна помилка.
Зміни.
Назву об'єкта було взято з листа, але коли постало питання про постановку на облік, то в технічній документації було з'ясовано, що трошки трішки інша назва.
Угу.
У зв'язку з тим, що в, на обліку стояв, вірно був оприбуткований основний засіб, то ми вносимо чітко, як було зазначено в технічній документації.
Все, технічна правка. Є питання до доповідача?
Немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятсот сімдесят п'ять дев'ятнадцять нуль вісім про затвердження програми визначення ринкової оціночної вартості комунального майна Броварської міської територіальної громади для цілей оренди та приватизації двадцять другий двадцять шостий роки. За основу хто за? Доповідайте, будь ласка.
Дані зміни стосуються зменшення вартості, ну, зменшення вартості програми, тобто, щоб сума, яка була передбачена, була зменшена на інші потреби.
Угу. Питання є?
Ні, немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін, це ми вже проголосуємо.
Ні, ні, шосте теж.
Ні, там дві програми
Я п'яте, п'яте, я
Там теж.
внесення змін.
п'яте, а.
Це ж шосте.
Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятсот сімдесят вісім дев'ятнадцять нуль вісім про затвердження програми прийняття безхазяйного майна, майна від умерлої спадщини в комунальну власність Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. За основу хто за? Доповідач.
Тут така сама ситуація, як і по попередньому рішенню. Зняття коштів для інших потреб.
Зменшення.
Угу.
Зменшення вартості програми.
Питання є?
Немає.
За основу голосуємо, хто за? Вибачте, в цілому. Наступне питання про надання дозволу на списання квартири у багатоквартирних будинках та житлового приміщення у гуртожитках з балансу комунального підприємства Броварської міської, Броварської міської ради Броварського району Київської області, житлово-експлуатаційна контора номер чотири. За основу хто за? Доповідач.
Дані квартири та житлове приміщення гуртожитку були приватизовані, у зв'язку з чим вони будуть списувані з балансу ка пе ЖЕК чотири. Бо вони зараз знаходяться у приватній власності у громаді.
Чотири адреси, так? Да?
Так.
Є питання?
Ні, немає.
Можемо в цілому ставити на голосування. В цілому хто за? Наступне питання про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Доповідач.
В даному проєкті рішення передбачається передати з балансу управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту на баланс комунального підприємства «Бровари Благоустрій» системи зовнішнього освітлення по вулицях в місті Бровари.
Та передачу з балансу е, комунального підприємства «Бровари Благоустрій» на баланс комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергії» генератор.
Генератор. Питання є?
Можна питання?
Да,
А що, що таке такий дорогий, дуже коштовний генератор? Що він робить?
Генератор?
На п'ять мільйонів?
Да.
Да. Вони різні є.
шістсот п'ятдесят киловатт.
Да.
шістсот п'ятдесят киловатт
шістсот п'ятдесят.
Це монстр, це не генератор.
ампер. Киловатт ампер.
Ага, такого,
Киловатт ампер.
Ні,
мабуть, ще не
Це
так діло в тому,
бачила.
область передала.
що
Вона досталась нам безкоштовно.
Це нам безкоштовно передала область, але вони передали з ціною.
Супер взагалі.
Область купила такий генератор.
це область так гарно купила.
Це дуже класно, це просто спасіння.
Цей генератор вже встановлений на водозаборі, працює.
А що тут? А на водозаборі.
Що робить генератор?
Він, він, він зможе допомогти, саме сонце
Він
Палыч, а там же на водозаборі чотириста п'ятдесят, по-моему, стоял, да?
дуже потужне для водозабору. Питання,
Раньше.
Я тобі отдельно скажу,
питання в другому. Питання в тому, без нього води не буде світла.
Понял, Палыч, хорошо.
Якщо світла нема, без нього води в місті не буде.
Не буде.
Тому добре, що він є.
Да, да.
як раніше.
Ну, як раніше?
Раніше світло не виключали раніше.
Ні, ну дивися, Коля, помниш, перші два купили ж,
Війни не було.
Ну, Прикрийте там ну так поставили менші.
тільки зразу двадцять другий. І вони менш потужні були.
Да, Ой, ну слухайте, ну давайте вже голосувати.
Нормально буде. Там проблема так на насосах
Що ви, генератор все ясно тільки. Потім
Ніхто не купляв. А поговорити з Андрієм.
пусковий теж були великі.
Зінченко з Батюком потім поговорите.
А поговорити.
Ні, ми Коля.
Давай.
Ми не на зарплаті
Так, давайте в цілому хто за?
Давай.
<laughs>
Шановні члени комісії, в цілому хто за одноголосно.
Да, да, да. За генератор, да.
За генератор, да. Чи тебе ще по вулицям якісь питання?
Ні.
Освітлення нема?
Ні, це.
Наступне. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади за основу хто за? Так, що ми там списуємо?
К П «Бровари Благоустрій» основні засоби, Центр соціальних служб Броварської міської ради та заклад дошкільної освіти «Барвінок» садочок і Бровари Тепловодоенерго.
Питання є?
Та немає.
На це питання у Сергія Івановича?
Ні, нема.
Ви мене лякаєте.
Нема, нема.
Зима, зима, сніг.
В цілому хто за?
Тут комунальників проблеми, Света.
Одноголосно. Так, наступне питання.
Нема, нема.
Про затвердження програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Пане Іване, це по вашому випадку, да?
А про кого?
За основу хто за? Пане Іване, будь ласка.
Капітальний поточний.
Це ж ми вроді вже приймали.
На виконкомі приймали.
Ні, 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 ще, ще, ще.
На виконкомі.
А, це нова програма, так.
Угу.
Да.
Це нова програма, про ми говоримо. Е, У нас е, ми виділили, бачили, е, сюди забрали ліфти, тепер вже немає, тільки житловий фонд, він тепер один, загальний немає.
е, розділено якраз у нас було на ліфтове господарство, на все інше. Зробили одну програму, прописали відсотки по сплаті, які повинні бути, як подаватися. Вже до нас приходили деякі управляючі компанії, не ЖЕКи, а інші, про те, щоб як війти в цю програму, щоб уже отак от з накопичувальним фондом, який повинен бути.
Ну, це добре. Угу.
Деякі вже стартують. Так що, от, в принципі, така програма буде одна, а буде інша, де е, все, що стосується будівництва соціальних об'єктів, культурних і благоустрою.
Ну, молодці.
Це буде окрема програма.
Дахи.
Розділили їх на дві. Дахи тут ідуть, це житловий фонд, тут ідуть вони.
Угу.
Але там тепер все прописано до малейшого, кроме, капі...
О, це.
кроме аварійних.
А ремонт внутрібудинкових мереж?
Ну так, да, там все прописано. Ви читали?
Голов... Головне, щоб були гроші.
Ви читали?
Ну, трохи так.
Не підготовлені. Значить, треба підготуватися, прочитати.
Я поняв.
Перенесемо, перенесемо комісію на завтра.
Так, все питання є до да, будь ласка.
Переносив комісію.
Е, Наскільки я розумію, ну, так швидко цей бюджетний процес закрутився, наскільки я зрозуміла, що в бюджеті <laughs> ви, ви сказали, що оця програма, яка була по ліфтах, да, по окремо по, по мережах, що вона була раніше окремо.
Ні, на сесії.
Так от в бюджеті, наскільки я зрозуміла, вона досі прописана окремо. Вона не прописана в рамках цієї програми.
Чому ні? Ні. В новому бюджеті на двадцять п'ятий рік вона от йде по цій програмі.
Так.
Ліфта, е, ліфти програма закінчилась. Вона до двадцять четвертого року. Ліфтова програма, яка була,
Но там чомусь воно йде окремим, окремим рядком. Це витрати на ліфти, я ще так подивилася.
ліфти як заходи, вони там будуть. У нас залишилися з вами ті, що подали е, управління, управлінські компанії на ліфти, які ми в цьому році не можемо взяти. Ну, кошти. По-перше, ми не встигаємо їх взяти, а їх велика кількість і фінансово, і е,
Ну, да.
Так вони підуть в програму чи в бюджетний є?
можливості. Вони підуть в наступний рік, оцей двадцять четвертого року, що подавалися, і все. Далі ми вже не приймаємо так, як приймали.
А, тобто ви їх будете доробляти.
Ми доробимо ті, що були.
Ага, а на яку суму? На, на десять, на чотири мільйони, так?
Я вже не пам'ятаю. Да, я не пам'ятаю.
В повному об'ємі ремонтні роботи по ліфтам не виконані. І вони переносяться на наступний рік.
Да.
Ну, тут, тут зрозуміло, получается, що програма вже не діє, а роботи будуть продовжуватися, ці мільйони.
Програма не діє та, що була по ліфтах.
Ми потім ми соберемо кошти.
дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік. Тільки залишиться е, е, ті, що не, вони принесуться в цю програму, ті, що у нас подавалися, у нас же ж управляючі компанії з експертними оцінками подали, що їм треба терміново зробити дані якісь роботи по ліфтам.
Ну да.
Тому що вони вийдуть з ладу, стануть, і це ж зовсім буде погано.
Ну, якщо у вас, умовно кажучи, буде фінансування обмежене, я так розумію, що у вас більш активні оці управляючі компанії приватні, вони витіснять всіх, правильно я розумію?
Ну,
В принципі, це справедливо.
Ціна якість.
Це справедливо.
Да.
Тому що, тому що ЖЕКи керували двадцять п'ять років, то
Добре, давайте тоді в цілому хто за?
Да.
Одноголосно. Наступне питання про зміну розміру статутного капіталу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області, Бровари водотепловодоенергія та затвердження статуту підприємства в новій редакції. За основу хто за? Григорій Павлович, ви?
Да.
А хто ж?
Да, ну протягом року, ви знаєте, нам поповнювався статутний капітал на ремонти, на ліквідацію аварії по ка ен ес три, на передачу труб, обладнання і таким чином на тридцять три з половиною мільйони збільшуються основні фонди підприємства і збільшується статутний капітал, який становить на сьогодні чотириста шістдесят мільйонів сто тридцять тисяч шістсот дві гривні тридцять сім копійок.
Ну да.
Процедура стандартна. Кінець року збільшуємо.
Да. Що передається, те збільшується.
процедура стандартна, помилки теж. Я так розумію, що релігія забороняє розписати тридцять три і п'ять мільйонів, за що не були витрачені хоча б е, головні витрати. Тобто тридцять три
У вас є
Статути розписати чи де вам
мільйони?
пояснювальна записка, де все розписано.
розписати? Ангеліна.
Що там розписано? Що там розписано? Я її уважно прочитала. Що там розписано?
Ну і, а що ви хочете розписати? Кошторис на ремонт ка ен ес три?
Дивіться, ні. Ні.
А що?
А от саме тут саме це слова, що тринадцять мільйонів були витрачені на ремонт ка ен ес три.
Там написано.
Ні. У вас виділялося на кожній сесії. У вас не, не, не йшли, не йшли у вас сесії.
Читаємо. Читаємо.
Ні, там же ж дивіться.
Читаємо.
Тихо, давайте хтось один, Серега.
Ні, ні.
З четвертого по який пункт?
Григорій Павлович.
Впродовж року, впродовж року виділялося на кожній сесії.
По, по, вось, по восьмий пункт включно.
Так, написано.
І написано, що
На кожній сесії. На...
ліквідація е, аварії на центральному самопливному колекторі на ка ен ес три. Що вам ще треба написати?
Далі, наступний пункт. Наступний пункт.
Який наступний?
Чекайте, у вас було вісім сесій, да, коли вам виділялись кошти. тридцять три і п'ять мільйонів це все пішло на колектор?
двадцять п'ять на колектор, а все інше там розписано. Насос, лавара, колодязь, пробивний. Ви читаєте прояснену записку?
Хочу довести до депутатів. Перший пункт в розмірі на баланс приймається пробивний колодязь як внесок до статутного капіталу.
Оце розписано, з цим питань немає.
Да. Про безоплатне прийняття в комунальну...
тридцять три і п'ять мільйонів, тридцять три і п'ять мільйонів.
Давайте я дойду вже. Да. Про безоплатне прийняття в комунальну власність е, на
Тут є пояснення, все є.
Там все розписано.
баланс господарська мережа водовідведення до житлових будинків сорок
Там все розписано.
Так.
три сорок п'ять по Харківській та житлових будинків сорок вісім по Чорних Запорожців
Так, там все розписано.
Так, що є?
на суму тридцять чотири триста тридцять п'ять мільйони гривень.
Ні, ні, це тисячі, не мільйони.
А, тисяч гривень, це гривни, да.
Ого! <laughs> Такі.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність е, як внесок до статутного капіталу, механічні фільтри.
У приватних людей нема таких грошей. Світлана Ігорівна, там все розписано, Цим питань немає. Давайте там, де живі гроші.
Установки.
Коментуйте живі гроші. От гроші.
Де, де саме?
Ну далі, далі.
Далі йдемо.
Де далі? От тут все розписано.
Четверте.
Де воно у вас в руках?
Про бюджет, на виконання якого поповнено статутний
Я не бачу.
Ось.
капітал підприємства в розмірі е, ні,
два мільйона КНС три.
Ви який пункт читаєте саме?
четвертий, від двадцять першого дванадцятого двадцять третього.
Угу.
Можливо, у вас розписано там, що
один мільйон на виконання робіт ліквідації аварії центрального самопливного колектору.
Про бюджет Броварської міської територіальної громади.
Колектору один мільйон.
Статутний капітал, да, на виконання.
Далі.
Далі два мільйона ремонт самопливного колектора, тринадцять мільйонів ремонт самопливного колектора, чотири мільйона ремонт самопливного колектора, п'ять мільйонів ремонт самопливного колектора.
Колектор. Пливного колектора.
Ви що, не читаєте?
тоді питань немає.
Шість.
А в чому кошмар?
Ну не може.
А у вас якась інша пояснювальна записка чи що?
Я не
В чому у вас кошмар, я не розумію?
Я щось не можу понять, що це таке? Ну що, дивіться, то ж саме у мене.
В розумінні чи в чому кошмар?
А ну-ка, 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 ну-ка.
Ні, ну програмі після вас додому, ви ж рядом живете.
Так.
Да, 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 да.
Так, чекайте.
Ми не релігія не хочемо.
А ну-ка, а ну-ка покажи, где вот.
Де що?
Лупила
На виконання.
Пятый пункт насчет.
получили.
Ну, ну, почитайте. Так, а ну-ка еще раз. Читаем, читаем незалежна людина.
Виконання якого поповнено.
П'ятий пункт, насчет, насчет два миллиона, прокомментуйте.
Там на що тут написано?
Прочитайте. Точніше
Немає.
Внизу.
прочитайте.
Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер такий-то про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додаток один, два, три, п'ять, шість, сім, на виконання якого поповнено статутний капітал підприємства на два мільйона гривень.
Внизу. Так де внизу? Так. Угу. Еще на них купили. Может, покажите,
Для оплати
Нема.
ткни, ткните пальцем.
виконаних робіт по ліквідації аварії на центральному самопливному колекторі.
Це, це для вас написали. А в пояснювальній записці нічого цього не вказано, Григорій Павлович.
А, так ви ж скажіть, ми думаємо.
А в мене пояснювальне є.
А ми не знаємо.
Аллилуйя! Аллилуйя!
Те, що ви направили депутатам, цього не написали. Це, це для вас підготовили, мабуть.
Ну от, от у мене така ж пояснювальна, яку давали вам.
Слухайте, ну так давайте вже якось ми от, е, комунікацію покращимо.
В слідуючий раз, будь ласка, коли ви будете писати, оце, що ви говорите, розписуйте.
Так я ж його відправив, воно ж у мене откуда взялося?
Ні. Ні.
Може, його не висвітлили просто, може забули.
Ні.
Ну, скоротили трохи там.
Ні, так чекайте, так це на кожній сесії таке. У вас раз на рік, в кінці року, от таке, отакі, минулому року було те саме.
Ну, ну скажи не буду.
Те саме було. Тільки сума була більше. І все. Просто направьте на ті самі документи, да і все. Ремонт так ремонт, самоходного колектора так самоходного колектора.
До пояснювальної ради направити оцю...
Ну, Михайло слова.
Погоджувальний.
Ой, от.
Пояснювальна записка до рішення.
Що з тобою тільки скажи?
Я не знаю, я сьогодні секретар.
Григорій Павлович, офіційна ваша пояснювальна записка без цих роз'яснень.
Офіційно взагалі-то дає У Ж К Г, я даю для У Ж К Г.
Вас код. Так я ж говорю, у вас коді
Ага, так це так, Кирило, от хто винуватий.
Може воно по дорозі, може воно по дорозі загубилось десь в
Да.
Да.
електронному вигляді.
Ні, ну це Намекає, що вообще за два варіанти, понимаешь, один для депутатів, один для внутрішнього користування.
Он начинает.
А потім ми не зберемо за тридцять три п'ять мільйонів витратили.
Да зберете, не хвилюйтесь. Кроме вас є кому збирати.
Ой, у меня, видно, нема такой памяти, як у вас.
Це зрозуміло.
Називається Північний офіс,
Григорій Павлович, розписуйте, щоб було зрозуміло.
А, я ж там не працюю, я
который проверяет.
Давайте в цілому, хто за?
ж там не працюю.
Одноголосно. Давайте наступне питання. У нас два додаткових питань ще.
Павлович, надайте ще раз, і хай нам перешлють.
Сереж, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять шостий роки. За основу, хто за? Пане Ігорю, рекомендуємо нажати.
Шановні депутати, Київська, многострадальний шатровий дах Київська триста десять Д.
Да, є такий.
Ну, да.
Є в нас проєкт, два рази виходили на тендер, ніхто не вийшов. Я за це вже зазначала. Немає роботи, зиму проводити не будемо навіть по прямому договору.
Так, конечно.
Он сніг випав. Тому е, даємо кошти, там є зекономлені кошти з ліфтів двісті тисяч. З тої програми ви будете заслуховувати, яка закінчується в двадцять четвертому році по модернізації ліфтів. Перекидаємо терміново вже ЖЕКу п'ятому для того, щоб він зараз зробив саме необхідні роботи, заходи, щоб вона перестояла зиму.
Консервацию, по сути.
Яку консервацію?
Ну, мінімальний якийсь поточний, поточний
Консервацію цих треба з
Залатати дірки, да і
ремонт.
п'ятиэтажки виселити і законсервувати.
все.
Ну, выселить не получится.
Поточний ремонт.
Ну, так, і назад.
Тазики закупити і поставити.
Є питання?
Та ні, немає.
Голосуємо в цілому?
Да.
Хто за? Так, наступний. Другий. Про внесення змін до програми капітального ремонту, модернізації утримання ліфтів у житлових будинках на території Броварської міської територіальної громади дев'ятнадцятий двадцять четвертий роки. За основу, хто за?
Я вже зазначила, знімаються ці кошти двісті тисяч на фінансову підтримку.
Угу. Є питання до Світлани Юріївни?
Треба виправити. дев'ятнадцять, двадцять чотири чи двадцять три?
двадцять четвертий.
двадцять помилка.
До цього року включить.
В цілому можемо голосувати?
Да.
Хто за? Одноголосно. Все, питання закінчились. Всім членам комісії дякую. Голосуємо до закінчення комісії. Хто за? Дякую. Всім дякую.
А до
Десь до обіду точно.
А вже було два рази.
А, а, це ж на подах уже.
Ангеліна, що происходит? Ви, ви з Бодюком не, не разом?